Добрий день, вельмишановні колеги, до вашої уваги доповідь на тему стрес-асоційовані порушення, пов'язані із війною та їх корекція. Військові дії в Київській області у лютому-березні 2022 року та подальші події російсько-української війни чинять постійний негативний вплив на психоемоційний стан населення регіону. В зв'язку з чим розвиваються різноманітні зміни в організмі людини. Дуже добре те, що більшість людей можуть адаптуватися до цих змін, які відбуваються під впливом стресу. Але все-таки у деякої частини людей розвивається посттравматичний стресовий розлад, який є одним із медичних та медико-соціальних викликів сьогодення. Посттравматичний стресовий розлад чинить руйнівний вплив не тільки на психічне, а і на соматичне здоров'я. Він підвищує ризик багатьох соматичних захворювань та, на жаль, ранньої смертності. Перенесений посттравматичний стрес створює ризик розвитку багатьох змін в організмі. Вони характеризуються порушенням вуглеводного обміну, ліпідного обміну, різними проявами дисліпідемії. Всі ці зміни – це не є захворювання, це стани, які потім можуть призвести до таких серйозних захворювань, як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. І у цієї вразливої групи населення необхідно проводити скринінг на наявність кардіометаболічних факторів ризику. Посттравматичний стресовий розлад може виникати внаслідок тих подій, які відбуваються на сьогоднішній день. Це, на жаль, війна. Також він може виникати в результаті фізичного насильства, больових синдромів, які тривалий час не можуть бути куповані. Перебіг посттравматичного стресового розладу може бути гострим або може бути хронічний. І посттравматичний стресовий розлад може виникати на ранніх етапах або може виникати в відстрочений період і розвивається в пізніші періоди часу. Посттравматичний стресовий розлад розвивається не у всіх людей. За даними літератури, у військовослужбовців він розвивається у 30-35%. І є гендерні деякі особливості розвитку. Жінки більш схильні до розвитку посттравматичного стресового розладу. Посттравматичний стресовий розлад може викликати порушення психічного здоров'я, неврологічні зміни, хронічний больовий синдром, кардіометаболічні порушення, порушення імунітету і передчасну смерть. Тому метою нашої роботи стало виявлення тих симптомів, які передують розвитку цих всіх захворювань, які може викликати посттравматичний стресовий розлад.
Наші дослідження були початі іще у квітні 2022 року у дистанційному режимі. В травні 2022 року ми почали глобальне обстеження осіб, які перебували у Київському регіоні. Це були чоловіки та жінки. Порівняння даних проводилося із даними, які нами отримані були до початку війни. Ми оцінювали зміни психоемоційної сфери за допомогою різноманітних шкал. Це шкала інтенсивності стресу, шкала ситуативної та особистісної тривожності, анкета оцінки порушень сну, опитувальник депресії Бека, оскільки ці люди були схильні до початкових проявів депресії. Наявність або відсутність посттравматичного стресового розладу ми оцінювали за допомогою шкали PCL. Оскільки цих людей були стресові події, в деяких літературних даних ми знайшли вплив їх на когнітивну функцію, і тому нами було використано Монреальський тест оцінки когнітивних функцій. Знаючи те, що зміни відбуваються вуглеводного, ліпідного обміну, ми дослідили ці зміни за допомогою глюкозотолерантного тесту, за допомогою визначення ліпідограми, визначення індексу інсулінорезистентності. Часто відбуваються стресові чинники, впливають на стан вегетативної нервової системи. Для її оцінки ми використовували спектральний аналіз варіабельності серцевого ритму, визначення концентрації глюкози, кортизолу в крові. Також ми визначали ендотеліальну функцію і ризик розвитку цукрового діабету у найближчі 10 років. За інтегральними показниками потім ми визначили біологічний вік різних систем організму і інтегральний біологічний вік. За отриманими нами даними ми виявили, що відбувається стрес-асоційоване пригнічення парасимпатичного відділу автономної нервової системи під час війни. Також відбувається активація гіпофізарно-наднирникової системи, яка проявляється у посиленні виробленні гормонів стресу, зокрема кортизолу, який під час війни підвищувався як у чоловіків, так і у жінок. Я казала про те, що дослідження були розпочаті у квітні 2022 року із початком повномасштабного вторгнення. Тоді ми на онлайн-платформі визначали наявність посттравматичного стресового розладу у осіб, які були у зоні бойових дій, були біженцями або не були у зоні бойових дій. І виявилося, що вже у перший місяць війни посттравматичний стресовий розлад був виявлений у 18% осіб, які не були у зоні активних бойових дій, 23% осіб, які були біженці, і 44% осіб, які були у зоні активних бойових дій.
В травні місяці ми проаналізували дані у тих людей, які потрапили до нас на обстеження і були в межах Київського регіону. Виявилося, що частота посттравматичного стресового розладу теж була значною і була більшою у жінок, ніж у чоловіків. Також у жінок були вищими показники ситуативної тривожності та схильність до депресивних розладів порівняні із чоловіками. Під час обстеження ми використовували анкету сну, яка виявила, що 65% осіб нами обстежених мали розлади сну, які проявлялися у вигляді проблем із засинанням, порушення підтримки глибини сну, раннє пробудження або різноманітні поєднання цих симптомів. В результаті оцінки за шкалою МОКА когнітивних функцій ми виявили, що вона не була порушена, оскільки більша частина людей у нас були молодого віку або в проміжку 30-74 роки, і в жінок стан когнітивний, бал за шкалою когнітивної функції був дещо нижчим, ніж у чоловіків, але вони були в межах норми. Оцінювання вуглеводного обміну ми проводили за допомогою визначення глюкози натще та в тесті за допомогою глюкозотолерантного тесту. Виявилося, що під час війни як у чоловіків, так і у жінок рівень глюкози натще був вищим, і через 2 години глюкозотолерантного тесту він також був вищим. Вищим був у жінок і рівень інсуліну, і як наслідок розрахунковий показник індекс ХОМА у жінок також виявився вищим. Це використовуючи шкалу Файнрістка, яка дає нам можливість оцінити ризик розвитку цукрового діабету у найближчі 10 років, ми виявили, що у чоловіків і у жінок ризик розвитку був значно більший під час військових дій розвитку цукрового діабету у найближчі 10 років, що підтвердило виявлений нам підвищений рівень глюкози натще, інсуліну і гормонів стресу. Також був утричі вищим виявлено порушення вуглеводного обміну, які ми називаємо переддіабетичними станами, тобто гіперглікемія натще, порушеної толерантності до вуглеводів або поєднання цих двох переддіабетичних станів. Чоловіки та жінки мали порушення ендотеліальної функції, що проявлялося зменшення тривалості відновлення кровотоку до початкового рівня після створення проб реакції реактивної гіперемії, як у чоловіків, так і у жінок.
Також всі ці показники порушення вуглеводного обміну, порушення ендотеліальної функції ми використали у формулах, які були розроблені у інституті і дають нам можливість визначити темп старіння серцево-судинної системи та метаболічного старіння. Виявилося, що у чоловіків і у жінок відбувалося прискорення темпу старіння серцево-судинної системи та метаболічного старіння під час війни. Оскільки виявлені нами порушення це не є захворювання, це є стани, які передують, або і поєднання цих станів може в подальшому призвести, при подальшій дії стресу, може призвести до розвитку таких серйозних захворювань, як гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби серця, цукрового діабету. Тому на даному етапі ми маємо можливість коригувати ці стани, які ми виявили. Раніше у відділі використовувались препарати, які мають комплексну коригуючу дію на всі ці зміни, які ми виявили. Зокрема, до тих препаратів відноситься кверцетин, який має доведену антиоксидантну, протизапальну дію, мембраностабілізуючий ефект, ендотеліпротекторну дію, знижує здатність крові, підвищену здатність, покращує реологічні властивості крові. В раніше проведених нами дослідженнях кверцетин викликав приріст діаметра плечової артерії при пробі реактивної гіперемії при тривалому його використанні. Також він збільшував площу під кривою піку реактивної гіперемії, що свідчить про підвищення виділення оксиду азоту. Кверцетин мав при тривалому використанні приводив до підвищення резистентності організму до впливу гіпоксії. Про це свідчить зменшення ступеня сатурації при проведенні гіпоксичної проби. Також нами було виявлено позитивний ефект кверцетину на зниження систолічного та діастолічного артеріального тиску при його використанні разом із базисними антигіпертензивними препаратами. Позитивний вплив кверцетину був виявлений на рівень глікемії. Знижувався як рівень глікемії натще, так і при порушеній толерантності до глюкози через 2 години глюкозотолерантного тесту. Знижувався рівень інсуліну і, як наслідок, рівень індексу ХОМА. Позитивний вплив кверцетину нами був виявлений при порушеннях ліпідного обміну. У осіб, які були виявлено підвищення загального холестерину, на фоні прийому кверцетину Виявлено було зниження загального холестерину, холестерину ліпопротеїдів низької густини та індексу атерогенності. Враховуючи всі ці дані, ми також обрахували інтегральний біологічний вік. Він також знижувався під час використання кверцетину. Таким чином, виявлені нами зміни в організмі, як інсулінорезистентність, підвищений артеріальний тиск, порушена функція ендотелію, підвищений рівень глюкози, дисліпідемії, знижена стійкість до гіпоксії і прискорення темпу старіння, ми можемо коригувати за допомогою препарату комплексної дії кверцетин, який при тривалому застосуванні мав позитивний вплив на всі ці фактори. Оскільки я розповідала про те, що у 65% осіб, які нами були обстежені, виявлено порушення сну, ще одним препаратом, який має комплексний коригуючий вплив, є мелатонін. Він ініціює процеси засинання, забезпечує достатню глибину і тривалість нічного сну, синхронізує добові і сезонні ритми, має потужну антиоксидантну дію, ендотеліпротекторну дію, органопротекторний вплив, протизапальну дію і має сприятливі метаболічні ефекти. В раніше проведених нами дослідженнях виявилося, що в осіб, які мають порушення сну, рівень мелатоніну, екскреції його з сечею знижується у 85% осіб. При тривалому застосуванні мелатоніну, яке було проведено у нашому відділі, виявилося, що він покращував стан засинання, компенсував недостатню тривалість сну і покращував якість сну та впливав на інтегральний стан сну. Також тривале застосування мелатоніну знижувало підвищену тривожність. При порушеному настрої зменшувалися ці прояви. Також мелатонін мав позитивний вплив на показники парасимпатичної активності. Він підвищував активність парасимпатичної ланки нервової системи і мав позитивний вплив, зокрема, на артеріальний тиск у осіб, які є нон-діперами, тобто мали недостатнє зниження артеріального тиску в нічний період. За рахунок нормалізації парасимпатичної ланки, роботи парасимпатичної ланки нервової системи, мелатонін мав коригуючий вплив і сприяв зниженню систолічного артеріального тиску у цих осіб. Також він знижував приріст систолічного артеріального тиску при психоемоційному стресі. Позитивний вплив мелатоніну нами був виявлений і на такі зміни, як вуглеводний обмін, ліпідний обмін та показники функції ендотелію. Глюкоза через 2 години орального глюкозотолерантного тесту осіб, яким вона була підвищена, знижувалась. Знижувався рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності і підвищувався показники ендотеліальної функції.
Мелатонін мав позитивний вплив на фізичну працездатність та психомоторну працездатність. Таким чином, зміни, які ми виявили у осіб, які піддавалися рівню стресу, це розлади сну, тривожність, порушення біологічних ритмів, межова артеріальна гіпертензія, ознаки інсулінорезистентності, переддіабетичні стани, дисліпідемії, дисфункція ендотелію, порушення реологічних властивостей крові потребують корекції для того, щоб вони в наступному не перейшли у захворювання, такі, які будуть викликати уже стан хвороби, це ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет. Для цього ми можемо використати немедикаментозні засоби та деякі медикаментозні засоби наряду із базисною терапією, якщо в цьому є потреба. До немедикаментозних засобів ми можемо віднести фізичну активність, дієтичні рекомендації. Фізична активність щоденна мала позитивний вплив на всі показники, на всі зміни, які нами були виявлені. На дієтичні рекомендації у кожному конкретному випадку і в кожного конкретного пацієнта давали позитивний результат. А такі препарати, як кверцетин та мелатонін, мали загальну коригуючу дію на деякі показники. Таким чином, за допомогою коригувального впливу ми зможемо попередити розвиток таких складних ускладнень, як цукрового діабету, захворювань, як цукрового діабету, гіпертонічної хвороби та ішемічної хвороби серця. Дякую за увагу.